Це російська аеробалістична гіперзвукова ракета Кинжал прикріплена до міг 31 Їм, Ім як ви бачите, винищувач дати нести лише одну таку ракету. Водночас на ту 22 м можна вмістити шість. Ракета має сім основних частин, і звісно ж ми розглянемо кожну з них зсередини від двигуна до боєголовки. А також, як і завжди, покроково розберемося, як ракета працює від запуску до ураження. Але найголовніше питання чи справді ця ракета може називатися гіперзвуковою? Вмощуйтесь зручніше і про все по порядку. Що ж таке гіперзвукова ракета? Гіперзвукова ракета це та, яка рухається зі швидкістю від 5 до 25 разів більшою за швидкість звуку, тобто більше п'яти чисел маха. Ці ракети очевидно надзвичайно швидкі, і їх набагато важче перехопити системам ППО, таким як, наприклад, Петріот. Крім того, вони повинні вміти літати зігзагом, щоб не бути відстеженими радарами. Існує чимало видів гіперзвукових ракет, таких як, наприклад, американські гіперзвукові повітряно-реактивні ракети Кечевісі, які все ще на стадії випробувань. Вартість цих ракет космічна більше 15 мільйонів доларів лише за одну ракету. Водночас кинжал коштує близько 4-5 мільйонів доларів. Звісно, це не зовсім вдале порівняння, враховуючи, що американська ракета може розвивати швидкість від 15 до 18 махів. Також слід зазначити, що ракети кинжал схожі на балістичні ракети Іскандер, розроблені ще за радянських часів. Порівняємо їх, як бачимо, вони майже ідентичні, і деякі експерти стверджують, що кинжал запозичили свою будову з наземного ракетного комплексу Іскандер. Щоб краще уявити їх розмір, порівняємо з людиною. Ракета значно більша, ніж ми можемо уявити собі. Тепер поглянемо на неї у розмірі. Це те, як особисто ми уявляємо її побудову. Тож сприймайте цю анімацію з часткою скептитизму. Знизу захисний ковпак, про який ми розповімо згодом. Далі розташовані стабілізатори прикріплені до сопла. Третя частина ракети це ракетний двигун. Піднімаючись вище, бачимо механізм наведення і останнє боєголовка вагою близько 500 кілограмів. Саме завдяки такому конструюванні ракета може досягти приголомшливої граничної швидкості в 12 махів, що дорівнює близько 15 тисяч кілометрів на годину. Заявлена дальність польоту ракети становить 2000 тисячі кілометрів. Подивимось, як ракета працює. Крок перший ракета потребує пускової платформи, як от Міг 31 надзвуковий винищувач-перехоплювач дальньої дії. Міг 31 може розвивати максимальну швидкість до 1,4 маха на малих висотах. Крок другий. Пілот випускає ракету, і захисний ковпак відлітає на безпечну відстань. Крок третій. Через кілька секунд запалюється двигун ракети, і її швидкість розвивається до надзвукової. Крок четвертий. Ось тут вже складніше. Оскільки не існує достовірної інформації, ми можемо робити лише допущення. І ось які. Версія, перша частина ракети від'єднується, дозволяючи іншій зигзагоподібно уникаючи радарів летіти до цілі. Висока швидкість та масивна боєголовка разом завдають сильного удару та значних руйнувань. Версія друга до цієї надзвукової ракети також може бути прикріплена ядерна боєголовка. Вона може відкидати обтікач і відділятися. Це дозволяє їй бути легшою і пролетіти більшу відстань за довільною траєкторією. Версія третя. Як і будь-яка звичайна ракета, кенджал може долетіти до цілі, не скидаючи задньої частини, використовуючи стабілізатори та систему наведення. Без сумніву, це хороша інженерія, це дуже потужна ракета. Однак частина фахівців не вважає її гіперзвуковою, оскільки відомо, що вона була знищена ракетним комплексом «Петріот», про який ми розповідали в нещодавному відео, і який, що цікаво, має швидкість від 3 до 5 махів. Що технічно відносить ракети «Петріот» до групи гіперзвукових? Ми щойно розглянули, як влаштована і працює ракета «Кинжал», Тож, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Ви також можете переглянути і інші наші відео на нашому каналі. Дякуємо і гарного дня.